Початок грудня в Україні буде без опадів. Утім, у другій-третій його декаді до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. Про це у коментарі УНІАН розповіла Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, відповідаючи на запитання щодо погоди у грудні. Вона зазначила, що середньомісячна температура у перший місяць зими передбачається в межах від мінус чотирьох до плюс двох градусів. Це близько до норми. Тобто, якщо у попередні місяці у нас більшість були нижче норми, то цей може бути якраз таки близький до норми. Тобто за температурою близький до класичної зимової своєї погоди. З помірним морозцем, подекуди може і з плюсовою температурою, але близько до норми буде, сказала Птуха. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти чотирьох до сімдесяти восьми міліметрів, а в гірських районах від вісімдесяти одного до ста п'яти. І це також у межах норми, але знову ж таки, якщо говорити про початок грудня, то вже можна сказати, що він буде в нас без опадів поки що. Перші п'ять днів у нас переважно буде поле високого тиску впливати, тому без опадів, зазначила експерт. Так, за тенденцією розрахунків на місяць, радше за все вже в другій-третій його декаді після антициклону до України надходитимуть атмосферні фронти, які вже принесуть опади. Як повідомлялося, раніше кліматолог Віра Балабух зазначила, що зима цього року очікується теплою. Середня за сезон температура повітря може бути на два градуси вищою за кліматичну норму. Вона пояснила, що за останні тридцять років температура взимку в Україні стала вищою майже на півтора градуси, якщо порівняти з сімдесятими-вісімдесятими роками минулого століття. Так, є ймовірність, що ці тенденції збережуться і цього року. Утім, за словами Балабух, також можливі різкі зниження температури та вторгнення арктичного холоду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.